Вони ніяковіють від світла телекамер. Це студенти Водного, котрі приїхали до нас навчатися із Західної Африки. Вони стали першими, хто отримав посвідки нового зразка. Раніше документ, що засвідчував право проживати в нашій державі, був більше схожим на папірець. Нинішня посвідка виглядає солідніше і дещо нагадує паспорт громадянина України.
Кожна сторінка посвідки як на постійне проживання, так і на тимчасове проживання захищена водною сіткою та написом Держави України і малим державним гербом.
Ця тимчасова посвідка синього кольору має вісім сторінок для реєстрації місця проживання. Відтепер ганські студенти на час навчання зможуть без перешкод перетинати кордон України та мати права, наближені до прав громадян України. Пані Кароліна – єдина дівчина у компанії юнаків з Гани. Каже, вже місяць вивчає українську мову і залюбки демонструє перші філологічні здобутки.
До побачення, um, прошу, будь ласка, um, добрий день, доброго ранку, and some phrases like um, я хочу. <laughs>
Студенти розписуються у нових документах. Радіють, що поряд з ганськими паспортами отримали документ європейської країни.
I'm glad to.
Я радий, що став частинкою України, можу кругом подорожувати. Я відчуваю, що став українцем, хоча й тимчасово.
А от посвідка на право постійного проживання в Україні відтепер буде зеленого кольору і матиме дванадцять сторінок. Таким чином, кажуть працівники міграційної служби, розширене поле для внесення відомостей не лише про місце проживання, а й про наявність дітей. Цього у попередніх документах не було. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».